Нарешті я попала на розпродаж квітів в Берліні від виробника. Тричі збиралась і ось нарешті я сюди попала. Ось дивіться, яка тут пеперомія, кавунчик гарнюня. Взагалі квітів тут достатньо багато, вони дуже-дуже гарному стані. Ось алоказія зебрина дуже класна і коштує вона тут п'ятнадцять євро, не дуже дорого, але там цілих три рослини в горщику, ну просто супер банани, монстери, рослини чудові, дуже пишні кущі, вони в дуже-дуже гарному стані. Якщо порівнювати з супермаркетами, то вони просто ідеальні, вони свіжі, жодного поганого листочка. От бачите, дуже-дуже-дуже все в гарному стані, кавуся блистить ще здалеку, її дуже видно. Ціни досить демократичні, від двох євро, є і великі за сорок євро, і за п'ятнадцять євро, і за п'ять, і за десять, на будь-який смак. Маленькі є рослинки, є великі, ось ці сукулентики по два євро, невеличкі, дуже цікаві, хто любить сукуленти, супер, супер. От навіть рідкісні є каладіум, оцей дуже класний, він всього лиш п'ятнадцять євро, я не знаю, де можна знайти. Знову пепероміка, я її дуже люблю, вона мені зараз дуже подобається. І тут багато ще яскравих листочків, дуже гарні, всього лиш по три євро. Ось ще одна рідкісна рослина, це антуріум, він сімнадцять євро, він достатньо рідкісний. Ви, напевно, його бачили, його часто можна побачити в різних соціальних мережах. Калатейки мої улюблені, деякі з них в мене вже є. Ну, взагалі, ось так виглядає приміщення, звичайно, не дуже. Це холодильник якийсь в Берліні, мало освітлення, але рослинки, гляньте тільки на цю зелень. Рослинки просто супер. Ось так це все виглядає. Людей достатньо небагато, тому кому цікаво, знайдете.